Сьогодні 27 березня, в Варшаві виставка. Я прийшов сюди зранку, щоб записати це відео, поки людей нема. І для тих чернігівців, хто не побував і не побуде на виставці, не знаю, чи побачать вони ці роботи, трошки розповім про них. Починаю з кінця виставки. Це 30 березня 2022 року, після обстрілу Чернігівського центрального ринку ми з колегами знімали фоторепортаж, і через кілька хвилин, що було на кадрі, мер міста давав інтерв'ю і звертався до президента України, щоб уже починали говорити про відбудову. Це знімок 11 березня зранку, коли вже трошки поприбирали сміття з дороги, уже готель «Україна». Це 20-та школа, знімок зроблений 7 березня 22 року. Це видно, вікна вибите. А це на знімку директорка 20-ї школи, тієї, яка в тому кадрі, Наталія Малець, в своєму кабінеті говорила з людиною, яка стояла біля вікна. Це знімок також 7 березня 22 року напроти 10-ї школи. Будинок був розбомблений, я говорив, отут заходив сюди в калітку, і там родичка жінки, яка не перебувала в цій кімнаті, вижила і все відбулося переляком. Будинок зараз уже відновлений. Це знімок десь 23-го, 24-го, по-моєму, березня, коли люди в останніх променях сонця заряджали свої мобільні телефони, бо електрики не було. Це знімок Валентина Бобиря, десь він знімав. А це знімок зроблений був, по-моєму, 6 березня 22 року на вулиці Тихій. Будинок уже відновлений, а та старенька хотіла якось завісити своє вікно, щоб врятуватися від холоду, бо холод був.
Це знімок уже коли мені вдалося пройти до Десни в напрямку Золотого берега, і від уламок снаряда був тоді. Це вулиця Доценка, 15. Знімок зроблений на початку 20-х чисел, по-моєму, 23 березня. Я проїжджав, там люди просили ліки і допомогу, щоб отримати знайти аптеки і ліки. А цей знімок зроблений був на вулиці Білова, коли я приїжджав до цих людей, і вони розповідали, як зруйнували їх будинок. Це лікарі. Знімок зроблений в перших числах квітня, якщо не помиляюсь, 2 квітня, коли іще зовсім росіяни не відступили, орки не відступили, а лікарі вийшли з-під земель, які чергували, і потім собі робили недільний, здається, обід поруч з лікарнею. Це знімок з вулиці Чорновола. Тут люди збиралися, уточнюю це. Так, це з вулиці Чорновола. Я просто не можу зрозуміти, чи я це робив на початку квітня, чи це все-таки, так, це знімок початку квітня. Це мої друзі, з двома із них я їздив на схід, возили гуманітарну допомогу, вони брали активну участь в захисті Чернігова. Сюди, до цього підбитого танка, було нелегко добратися, треба було пройти через усі пости. І військові, які мене пропускали фотографувати, казали, ми вас не бачили, це під вашу відповідальність. Орки тоді ще зовсім не відступили, 2 квітня, і ще бували обстріли. Це 20-та школа. А, можливо, ні, мабуть, що це не 20-та школа, це знімки не мої, це знімки політехнічного інституту. Оця робота мене вразила найбільше. Політехнічний університет, він, по-моєму, називається вже.
Баскетболіст, мабуть, що студент чи викладач, баскетбольний м'яч, дуже сильний образ. Це знімок, схоже, Валентина Бобиря, фотографа. Він об'їздив десь в районі Бобровиці чи лижної бази, мені так здається. Зараз спущусь на перший поверх. Це початок виставки на першому поверсі. Репортаж Чернігова під час облоги. Розповідається про мого колегу Валентина Бобиря. Ну і ще одного фотографа, який вам це розповідає. Тут знаходиться знімок з вулиці Чорновола, будинок, який ви всі знаєте, бачили. Ми з друзями з Києва, з Льошею Черняком записували фільм. І він є на моїй сторінці в Ютубі. Я знімав цю фотографію, поки вони знімали картинки для відео. Це великий метал товщиною десь 1,5, може до 2 сантиметрів з огорожі лікарняного закладу, який розірвало як пластилін ударом бомби. Це комунальники працюють на вулиці Космонавтів 1. Прибирають моя добра знайома Зоя, яка писала щоденник, вражаючий щоденник під час подій. А це знімок поруч із бібліотекою Короленка, Коцюбинського і дитячою стоматполіклінікою. Видно будинки адмінспоруди справа і Коцюбинського, по-моєму, 37 чи 39. Знімок зроблений в кінці лютого місяця, бо 27 лютого туди потрапила велика ударом Іскандера. І тут, коли я знімав, капала іще вода, бігла, не повністю перекрита. Це знімок зроблений 7 березня 22 року напроти школи 10. Не знаю, чому її обстрілювали, там було абсолютно нежиле приміщення, уже кілька років школа не функціонувала.
Ja zaraz to posprzątam.
Це я знімок зроблений на валу. Я хотів туди проїхати, подивитися, що з пам'ятником Тарасу Шевченку, оглянути його, бо мене дуже багато людей просили. Але такі заборони були, то було стратегічне місце. А це десь середина березня 22-го року, знімок десь 15, 16, 17 березня. Люди так запасалися водою, працівники водоканалу відкривали шахти і подавали воду. Ну, це знімок, по-моєму, Валентина Бобиря. Це також мій знімок бібліотеки Короленка, яка скоро буде або не буде мати назви, а буде просто називатися науковою бібліотекою, або їй присвоюють якусь назву. Це кілька робіт Валентина Бобиря, наш музей старожитностей, який був заснований ще 1902 року, якщо не сильно помиляюся. І ось що зробили з ним авіанальоти. Тут, до речі, знайшли ще поруч в руїнах одну нерозірвану бомбу. Це також музей старожитностей. Таке творилося там. Це бібліотека Коцюбинського, пам'ятник, монумент чи скульптурна композиція, яка стоїть в самій бібліотеці Коцюбинського. Видно, що вікна розбиті. Це знімок також Валентина Бобиря. Східці такі були. Отакі. Завершуються останні приготування до виставки. Я буду знімати на ній і розповідати людям про Чернігів, коли буде вечір.